Кому стане в нагоді наш онлайн-сервіс із розлучень? Перше. Для тих, хто не знає, як все оформляти, що і як писати в позовній заяві і до якого суду її направляти. Друге. Для тих, хто не має часу на всі формальності і бажає отримати послугу в комплексі. Третє. Якщо ви перебуваєте далеко від потрібного суду або за кордоном. Четверте. Якщо інший з подружжя проти розлучення. П'яте. Якщо ви або інший з подружжя не являєтеся громадянами України. Шосте. Якщо вам необхідно отримати дублікати документів або здійснити їх легалізацію. Сьоме. Якщо ви або інший з подружжя перебуваєте або зареєстровані на тимчасово окупованій території. І восьме. Якщо розірвання шлюбу тягне за собою поділ майна, спори по дітям, а також стягнення аліментів.